Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте грудня дві тисячі двадцять третього. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби.
Року.
В цю добу місяць перейде з першої у другу фазу, тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але поливати та підживлювати рослини можна та потрібно, тому що завтра і післязавтра цього робити не треба. Не можна проводити дев'ятнадцятого грудня зелені операції. І дев'ятнадцятого грудня сьогодні несприятливий час для важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте грудня.
Заготівель.
Категорично не можна вживати алкоголю. Бажано раніше лягати спати, не можна пити чорний чай, каву, ліки, не куштуйте консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. А от що можна їсти для того, щоб бути здоровим? Яке харчування? Це може бути будь-яка риба і морепродукти, морська капуста, гречана каша, молоко, різні сири, фрукти, овочі, цитрусові, сухофрукти, квасоля, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі і пийте трав'яні чаї. Завтра, двадцятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Це вже друга фаза. Можна тільки пророщувати насіння для отримання мікрозелені для салатів. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються, бо це час стихії вогню. І не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Йде друга фаза місяця. двадцятого грудня вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцяте грудня. Будьте уважні, стресостійкість дуже знижена, це овен. Можуть загострюватися істерики, психози, можуть бути депресії, ймовірні головні болі, порізи та травми. Так що бережіть себе. Відмовтеся двадцятого грудня від міцного чаю, від кави та алкоголю. Що можна для харчування використовувати? Висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, рибу будь-яку та морепродукти, моркву, цвітну капусту, цибулю, часник, зелені культури будь-які, які у вас є, яблука, цитрусові та лимони. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, Гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Миру вам та добра, радості та щастя побільше у цьому дні. На все добре, бувайте здорові! Зустрінемося ввечері.